Не перебільшуйте свої
Мигалку.
Людям, які їхали з вашому
повноваження.
Є
Не перебільшуйте
автомобілі.
сусід,
Не
повноваження.
є.
кричіть, будь ласка.
Але що ви тут розказуєте?
Ви повинні справедливість
Кричіть, я прекрасно
Ви були присутні?
встановлювати, якщо ви командир.
чую. Я
То
Ви були
прекрасно чую.
діти мають сидіти, так?
присутні, що ви розказуєте?
Гончарук, я
От їхав
Дітей ніхто не затримує.
ще раз
з нами хлопець.
Ви не смійтеся, а за ту руку завтра це
якщо ви командир,
Послухайте, будь ласка.
відео мені покажете в себе, на якій підставі.
Добре, все, нема питань. Послухайте, будь ласка, я сказав, є законна підстава не знаходитись біля поліцейського. Якщо поліцейський сказав, відійдіть, будь ласка, є законна підстава, відійдіть, будь
Я стою.
Так ви лізете на нас, ви лізете на
ласка, від мене на 2 метри. Будь ласка.
Шановні, а тепер дивіться.
машину.
Послухайте, будь ласка, ви стояли ззаді поліцейського інспектора.
Да? Добре, чого ви мене сюди рукою тягнули?
Хто керував?
Прошу?
Показати свою руку?
Є підстава
Прошу?
Показати?
вважати, що ви керували.
Це осколки.
Ви
Послухайте, будь
І ви
підставу маєте
ласка.
мені сюди тиснете в руку?
звідки?
Послухайте, будь ласка.
На якій підставі ви мене сюди в
Ви що тут собі
Так
руку тиснете?
бажаєте
його не було, що не
Що, бля,
говорити?
розказуєте.
Ви вийшли з руля.
показати свою, роздіться, показати, що в ключиці пластини?
Ви бачили?
А що ви, я не розумію,
Ви бачили, я вас
А що ви мені
за
питаю,
тиснете в руку?
що ви воювали, скажіть, будь ласка?
ви бачили? Ви особисто бачили?
Я за справедливість, а не за вас.
Так, за справедливість, так? Правильно,
Ви бачили?
Я не за вас.
ми також за справедливість.
Ні.
Ми за справедливість.
Во справедливість стоїть.
Шановний, я громадянин України.
Во!
Послухайте, послухайте, будь ласка.
Во люди стоять справедливість.
Ми за
А
Звинувачувати, я
то, послухайте, будь ласка, ми за то, щоб
ви ні. Ні.
кому я маю
їздили в нетверезому
Щоб я до вас звертався,
Для чого?
стані.
шановний.
Які питання? Я теж
Ну,
Для чого? Я з вами взагалі не маю про що
за. А ви не
і ви знаєте, що які...
говорити. Я вам
їздите п'яні?
Ні, як ми можемо їхати
сказав давно.
Ой, ой.
п'яні? Ви що, жартуєте?
Огляд.
Я не буду вас
А він що?
А на Пасічній один екіпаж зловили, так само люди.
нічого проходити ніколи, тому що я мав.
Хто зловив? Хто зловив? Патрульна поліція так оформляла.
Ні.
А хто?
А ми їх не бачили на вулиці.
Активісти зупинили машину.
Я вам пропоную
Для вас не було.
Тихо, пані.
пройти огляд на стан сп'яніння
Вас ніхто не питає.
І вас ніхто не питає.
на місці.
Ви як зі мною
Погоджуєтесь чи ні?
Ні.
говорите? Ви хто такий?
Вас питають.
Ви
Погоджуєтесь чи ні?
Хто ви такий?
зі мною про що говорите?
Ну і що?
Про те, чи ви погоджуєтесь пройти
Ні.
Що це
І звідки ви тих
огляд на стан
я маю проходити техогляд?
людей привезли?
сп'яніння на місці. Не техогляд,
Я не знаю, чого вони тут.
Я не їхав за кермом, це раз.
а огляд.
І друге, я не порушував правила
А що вам? Що?
Нам то, що треба.
Міша, ну йди
громадського спокою. Два.
Ви погоджуєтесь пройти
показуй відео, як вона пістолетом пугала.
Я ще раз сказав, я вам відповів, якщо запишіть.
огляд на місці? Відмовляєтесь?
Запишіть, не відмовляєтесь.
Ви відмовляєтесь?
Ви бачили, що я їхав за кермом?
Я приїхав,
Я вас питаю, ви бачили, що я з'їхав?
Я особисто бачив.
Ви пізніше, ви бачили особисто?
Інспектор бачить. Пропоную, будь ласка, водія пройти огляд.
Ми за них говоримо.
Так, куди?
Нехай вона їде, вона має право.
Ні, це транспортний засіб, це затриманий.
Машина нікуди не їде. Машина нікуди.
Вона має право їхати.
Ні, вона не має права. Ви були за кермом.
То її машина власна.
Ще раз говорю, добре.
Не будеш ти мене дергати.
Після огляду.
Сашко, забезпечте.
Я скажу, ні. І не дергай мене.
Сашко, відійдіть в сторону, будь ласка.
Не
Сашко, не
Пане, не
хочу.
трогайте жінку.
трогайте, будь ласка.
Не хочу, він приїхав, ти дивишся.
Мене не чіпайте.
Як ви спілкуєтесь?
Не чіпайте.
Шановний, а ну, Саша, а ну включи відео.
Відео, включи нехай відео працює.
Давай знімай, як дергає тут приїхав.
Ще раз вам пропоную, погоджуєтесь пройти огляд на стан сп'яніння чи ні?
Це що ти робиш? Хто ви?
На стан сп'яніння
Мужчина,
Як прізвище ваше?
погоджуйтесь
А ну посвідчення.
Ні.
погоджуєтесь пройти?
А хто він?
Посвідчення ваше.
Медзаклад їхати бажаєте?
Посвідчення ваше, будь ласка.
На якій підставі?
Шановний, шановний, медзаклад
Ваше посвідчення.
В сторону відійдіть.
бажаєте проїхати?
Ви приїхали сюди.
Шановний, мужчина, медзаклад на освічення.
Посвідчення покажіть, будь ласка. Я з вами не спілкуюсь. Ваше посвідчення.
Я з вами спілкуюсь. Якщо ви зараз не
Медзаклад бажаєте? От...
Ваше посвідчення.
скажете мені, бажаєте чи не бажаєте,
На підставі чого, мужчина?
Посвідчення, будь ласка.
я буду вважати це як відмова.
В сторону відійдіть.
Ви собі вважаєте, як хочете.
Пройти огляд на стан сп'яніння.
Я з вами нічого не маю.
Ігнорує мужчина, я понял.
Відмовляєтеся так.
Сидіть, будь ласка, ззаді.
А що він має йти? Він що, за рулем їхав?
Відмовляєтеся. Мужчина,
Ви їхав за кермом
Яка причина?
Кричіть, пані.
транспортного засобу
придивіть, будь ласка, ваші документи
Ваше прізвище.
Шкода Октавія АА 0032 ОТ.
За що? Хто ви такий, що ви сюди прийшли?
А ви хто така?
Я дружина його.
Хто це? Ну прекрасно. То вам не дає право тут кричати.
Ну, мужчина, придивіть, будь ласка, ваші документи для встановлення вашої
Ви мене що, не чуєте?
І
особи.
Ви мене не чуєте?
мене не відштовхуйте.
Пані, чим ви
Ой, пані, відійдіть в
Віра,
займаєтесь?
сторону.
не трогайте жінку.
Ей, руки.
Це мій чоловік, і ти в сторону відійшов.
Будь ласка. Попросили відійти в сторону.
Як до жінки руки старшої пхати?
Відійшли і по грудях мене не Бей по грудях.
Ви можете його заспокоїти чи ні?
Так.
Я вам пропоную проїхати в
Ви можете?
По грудях мене не бий.
міськвідділ для встановлення вашої особи, а також для складання відповідних адмінматеріалів.
Я абсолютно нічого не порушував. Все.
Так.
Бери.
Я не хочу говорити, це мій чоловік.
Іра, свідки пояснення відберіть.
Не заважайте. Сумку свою не чіпайте.
Так. Будь ласка. Будь ласка.
Слухай мене по грудях, ти.
Ну, слухайте, ви будете мати завтра кримінальну справу.
Мужчина, пройдіть, будь ласка, з нами. Ходіть, пройдіть, добре, пройдіть, будь ласка, з нами.
Я пройду.
Руками я сказала, мене не бий, ти.
Я вас запрошую проїхати в відділок.
Я абсолютно нема нікуди пройду.
Мужчина, я вас запрошую проїхати в відділок.
Я дружина моя.
Руки, будь ласка, від мене заберіть.
У мене є внуки і діти ніде його не зачіпають.
Я вас запрошую проїхати в відділок.
Шановні, ви що, не чуєте, що я сказав?
На якій підставі законом України відділок?
Для встановлення особи.
Я теж їду.
Стаття 261 Кодексу України про адмінправопорушення.
Не виштовхуй мене, я тобі сказала, ти.
Ну, я так само.
Що ти руки мене показала?
Адміністративне затримання
Завтра будеш
Мене теж берете.
для встановлення особи,
сидіти в слідчому ізоляторі, шановний.
Мене беріть.
для припинення адмінправопорушення.
Я тобі обіцяю.
Мене берете.
Все.
Я тобі болючку,
Завтра за 15 суток.
Що ти махаєте
сука.
Лиши мене.
мені тут руками?
Мужчина,
Я
Будеш завтра сидіти
Так,
тобі зараз
15.
заспокойтеся.
пам'ятаю, що мене по грудях бив.
пройдіть, будь ласка, службовий автомобіль.
Ні, я
Ти розумієш, що я сказав?
Мужчина, якщо ви не погодитесь, вас буде
їду.
Ви
Я за те, що
затримано.
можете під'їхати самостійно.
зараз ізолятор, я тобі гарантую.
Ні, ви нікого звідси не забираєте, підстава, алло.
Прізвище твоє.
Мужчина, якщо ви зараз не пройдете з нами в автомобіль, вас буде
Ви бачите, що він дружину вдарив? Зараз приїде сюди 102,
Не піде ніде, він за рулем не їхав.
затримано. До вас буде застосовано заходи фізичного примусу,
Я ще раз сказав. Я ще раз сказав.
Він за рулем не їхав, я ще говорю, а тебе тут не було.
а також спецзасоби. Якщо ви будете чинити опір, ви мене почули?
Зрозумів?
Але не бийте жінку.
Мужчина, ви мене почули?
Ми викликали сюди слідчу оперативну групу.
Останній раз вам пропоную пройти з нами в службовий автомобіль.
Ми викликали слідчу оперативну групу.
Він за рулем не їхав, я тобі сказала.
Пройдіть, будь ласка, службовий. Тарас, давай.
Будь ласка,
Поняв ти?
Відійдіть, не заважайте.
попросили. Попросили, будь ласка.
Едуард, поможіть.
Він не проїде у відділок, хлопці.
Він за рулем не їхав, я тобі сказала.
Будь ласка, пані, відійдіть, будь ласка.
На мене сідає.
Будь ласка, відійдіть в сторону.
Ви сюди ніхто не поїде у відділок, хлопці.
Не дергай мене.
Так. Будь ласка.
Ніхто не поїде, а що?
Заспокойтесь, будь ласка.
Черговий.
Що стати мені, будь ласка, перед вами, що, хлопці? Чи щось почнемо?
Зараз.
Алло, руки.
Відійдіть в сторону, будь ласка, в сторону відійдіть.
Хлопці, блядь.
В сторону відійдіть, будь ласка.
Ще раз включи цю троне.
Відійдіть, будь ласка, відійдіть в сторону.
Завтра будеш мене лікувати у відділку.
Що ви мені руки тримаєте?
Завтра.
Так, оп. Тихо, тихо, тихо.
О, документ.
Це працівник поліції. Працівник поліції.
Хлопці, ви що зробили?
Працівник поліції.
Так, це
Так, це працівник поліції
Чудово.
от,
викликав.
Поверхневу перевірку жінці забрали.
ксіва.
Це моя барсетка, я не понял.
Так ну, а Саша, ви що?
Що таке? Барсетку мою остав.
Я сказала, йди.
Де моя барсетка?
Ну, успокойтеся.
Які провірка документів?
Так а хто взяв мою
Пані,
Відійди, я
барсетку,
послухайте мене.
тобі сказала.
я не понял.
Я вам ще раз представляюся.
Я сказала, відійди.
Попросили, будь ласка.
Люба, хто взяв барсетку мою, я питаю?
Інспектор патрульної поліції Бикова Ірина
Відійди.
Візьми їм, положи на місце.
Петрівна.
Та ви мені не потрібно нічого, я вас не хочу.
Зараз у мене є достатньо підстав вважати, що у вас можуть бути документи водія, який керував цим транспортним засобом.
Це моя барсетка. Люба, якого хрена моя барсетка?
Чого ви лізете в чужі вещи?
Я не знаю цього, але я вам говорю, що я
Це не чужі.
Що?
зараз маю повне право провести поверхневий огляд вас.
Що? Чого?
Так як я однієї статі з вами,
Добре, скажіть мені, будь ласка.
І що?
огляд поверхневий буде проводитися поверхнево по одязі, в присутності вас, тильною стороною руки.
І що? Є водій,
Ви мене зрозуміли?
сина барсетка, сина
Не махайте, будь ласка, руками.
Жінку не відпускати, зараз внутрішня безпека сюди їде.
барсетка.
Жінку не відпускати.
Я взагалі не відпускаю нікого.
Щоб не передавали ніякі Алло, Тарас. Внутрішня безпека, будь ласка. Сільпо.
Відійдіть від мене.
Я, жіночко, ну що ви постійно робите до мене напади?
Відійдіть. Руки! Що таке?
Руки!
Я не роблю ні на кого напади.
Що з вами? Що з вами відбувається? Ви
Скільки? А скільки цій дитині років?
можливо, ліки якісь, ви неадекватні.
Да, я не вживала.
Вона витягує, зупиняє машину.
Так, руки, будь ласка, нічого не передавайте.
Викличу швидку.
Попросили, будь ласка, більше нічого не передавайте.
Заберіть сина барсетка.
Вашу сумку.
Це моя сумка.
Ні, не передавайте нічого!
Ну, це моя сумка.
Нічого не передавайте, будь ласка.
А що не передавати?
Ні.
Попросили.
Це моя барсетка, я ж не ховаю, давайте.
Добре, зараз будемо зараз переглядати.
Що переглядати?
Працівника поліції руки підставите.
Я не взяла сумку, мені віддай.
Що з вами? Що є?
Що ви рвете сумку? Це сина сумка.
Це ж моя сумка, ви що, вдарились?
Добре, відійдіть, будь ласка, в сторону.
Минутку, давайте хорошо. Давай, ні, минутку.
Як ви собі дозволяєте руки до поліцейського?
Давайте успокойтесь, успокойтесь, тихо, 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 успокойтесь.
Ви успокойтеся.
Це моя сумка.
Добре, в сторону.
Ну так а чого ви порвали мені сумку?
Маму, чи що вона вам так? Я ще раз кажу.
Хто порвав сумку? Хто порвав?
Де ваш автомобіль?
Так вот рве.
Забирайте водія.
М?
Водій там.
Ні.
Дітей.
Забирайте машину водія.
Чого?
Де ваше авто? От.
Я вже що? Що ви вже від мене хочете?
Поїхали. Так, будь ласка.
Стоїте на місці.
Так, нічого не.
Та успокойтесь, ма.
Давай машину і посадимо.
Так а що ви?
Успокойтесь, та станьте тихо.
Тихо, тихо, тихо.
Відійдіть.
Ви що, хворі чи
Відійдіть, будь ласка.
Відійдіть.
що?
Ми не хворі.
Будь ласка, відійдіть в сторону.
Я за це вас накажу.
Будь ласка, ми попросили вас, відійдіть, будь ласка, в сторону.
Ребята, за це я вас накажу. Так я стою в стороні.
Ну і все, ну, заспокойтесь.
Що накинулись на жінку?
Та ніхто не накидається, по-перше, ніхто не накидається.
Це моя сумка особиста, але ви погубите речі мої тут, ви бігаєте туди-сюди.
Ну, то зараз буде. Ніхто не губить. Ні, ми не губимо. Просто ще раз говорю, ми не губимо.
Ма, так уберіть, ребята.
Так, тримай, тримай.